Так, нова поставочка і супер ціна на шкарпетки Cat. сорок гривень одна пара шкарпеток, вони будуть якось такі довгі, так, до сер-, так такі середньої довжини. сорок гривень, упаковочки є по три штучки і по дві штучки. Всі в упаковочках, лот шістдесят пар, ну плюс-мінус, залежно від того, які тут будуть упаковочки. Значить, сорок гривень одна пара. Покажу вам ближче, як вони виглядають. Це ось така шкарпетка, висока, класна чоловіча шкарпетка, плотно тримає ніжку. Ось така вона всередині. Всі питаються, які вони. Вони махрові, як знизу, так і зверху йде махра. І ось тут така резинка, яка плотно прилягає до ніжки. Вони рахуються як робочі. Це бренд німецький Cat. Розміри тридцять дев'ять сорок два і сорок три сорок шість. Буде лот міксований, будуть чорні кольори, буде синій колір і будуть сірі ось такі середньої довжини. Значить, замовлення від шістдесяти пар, сорок гривень одна пара, дві тисячі чотириста лот. Їх кількість невелика, замовляйте у наших менеджерів.